Упродовж семи років вихователі і педагоги дитячого садка номер сімдесят впроваджують нетрадиційні методи оздоровлення дітей. Основні напрямки роботи – еколого-валеологічний та фізкультурно-оздоровчий. Щоденні заняття фізкультурою і спортом проходять в ігровій невимушеній формі, що викликає у дітей цікавість і захоплення.
Педагоги находятся в постоянном поиске, что же новое придумать, чтобы детей привлечь к занятию физкультурой. Сегодня они изготовили красивое бревно, завтра из бревна это конфета, послезавтра это уже крокодил, по которому мы ползаем, перелазим, формируем мышцы стопы.
Головні завдання, що їх ставлять перед собою педагоги дитсадочка – прищепити любов до спорту і навчити дітей змалечку берегти своє здоров'я. Але без допомоги батьків тут не обійтися.
Научим мы сегодня наше молодое поколение каждый день заниматься спортом, начинать утро с зарядки, с доброй улыбки, с положительных эмоций. И дальше они в жизнь пойдут с тем, что это будет у них необходимость, потребность.
Спортивні приладдя для занять фізкультурою нетрадиційні, виготовлені з підручних засобів, дуже прості та мобільні, а головне – подобаються дітям.
Я очень люблю заниматься физкультурой и спортом. Я люблю играть в футбол. Я люблю играть в хоккей.
Оздоровчі методи не нові, але дуже корисні, зазначають учасники методоб'єднання, і обов'язково повинні використовуватись в інших дитячих закладах.
Коллектив, который всегда рад поделиться какими-то новшествами, своими успехами. Очень много сделано нового оборудования физкультурного. То, что направлено для улучшения здоровья детей, я считаю, что это просто необходимо брать для своей работы.
Як правило, те, що закладено в дитинстві, людина проносить через все життя. Тож цих дітей чекає успішне майбутнє, бо в здоровому тілі і дух здоровий.